Добрий день. Сьогодні, 2 серпня, проходить брифінг за участі виконуючої обов'язки директора Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації Тетяни Печури на теми зміни порядку призначення і дат виплат для ВПО з серпня 2023 року. Тетяно Миколаївно, вам слово.
Добрий день. Обласною військовою адміністрацією, Департаментом соціального захисту населення обласної військової адміністрації разом із районними та міськими управліннями соціального захисту населення забезпечується реалізація державної та місцевої політики щодо внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні в Харківській області зареєстровано понад півмільйона внутрішньо переміщених осіб, які перемістились до Харківської області із зони бойових дій, із тимчасово окупованої території і деокупованих територій, а також осіб, які втратили житло внаслідок військових дій Російської Федерації. Постійно щодо цієї категорії населення забезпечено надання державної допомоги в визначених постановою Кабінету міністрів України розмірі. Але Міністерством соціальної політики України постійно вживаються заходи щодо посилення адресності надання цієї допомоги. Тому 11 липня 2023 року була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 709, яка не змінила розміру допомоги, яка надається внутрішньо переміщеним особам, але змінила умови її надання. Ця постанова посилила фокус на тих внутрішньо переміщених особах, які перебувають в складних життєвих обставинах. Відповідно до постанови з 1 серпня автоматично буде продовжено виплату на півроку допомоги внутрішньо переміщеним особам на проживання, які отримували її до 1 серпня. Ця допомога буде з 1 серпня виплачувати всім внутрішньо переміщеним особам, крім тим, які перебували за кордоном понад 30 днів. Також ті, які повернулися до покинутого місця проживання, і також які відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Міняється також порядок виплати допомоги з 1 вересня. Будуть враховані майнові особливості внутрішньо переміщених осіб. Автоматично ця допомога не перепризначатиметься для осіб, які перебували за кордоном більше 30 днів поспіль, і також з урахуванням майнових особливостей внутрішньо переміщених осіб. Тобто не буде перепризначена допомога, якщо вони придбали транспортний засіб з роком випуску менше, ніж 5 років. Також, якщо вони придбали на суму більше ніж 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, інше нерухоме майно, цінні папери, валюту. І також, якщо мають на депозитному рахунку банку понад 100 тисяч гривень. І ще одна умова – це якщо внутрішньо переміщені особи мають в власності ціле житло, яке знаходиться поза зоною можливих бойових дій чи на неокупованих територіях площею понад 13,65 квадратних метрів на особу. Оцим перечисленим категоріям внутрішньо переміщених осіб з 1 вересня буде припинено виплату допомоги. Також постанова 709 передбачала зміну призначення допомоги для внутрішньо переміщених осіб, які звернулися за цією допомогою вперше. Але 31 липня була прийнята постанова номер 789, яка перенесла цей термін з 1 вересня на 1 листопада, і з 1 листопада призначення допомоги всім внутрішньо переміщеним особам, які до цього часу не зверталися за цією допомогою і вперше будуть звертатися, буде призначатися на сім'ю. Тобто буде визначати сім'я уповноважену особу, яка буде звертатися за цією допомогою, і ця людина буде отримувати допомогу на кожного члена сім'ї, але вона буде призначатися саме, виплачувати саме цій особі. З урахуванням цих змін, значить, на 6 місяців продовжується виплата допомоги для тих, хто її отримував до 1 серпня, і також для тих, хто отримує її вперше, постановою передбачено 709, передбачено, що може бути продовжено термін виплати допомоги на послідуючі 6 місяців з урахуванням слідуючих пунктів. Якщо середній сукупний дохід на одну внутрішньо переміщену особу не перевищує 4 прожиткові мінімуми для осіб, які втратили працездатність на 1 січня 2023 року. Це розмір складає 8372 гривни. Якщо у складі сім'ї є люди працездатного віку, які доглядають за дітьми до 6 років, люди з інвалідністю, люди, які сприяли своїй економічній самостійності, які не працездатного віку, але змогли на протязі періоду, який перед 6 місяців, який передує даті призначення допомоги, змогли або працевлаштуватися, або перебувають в службі зайнятості на обліку, отримували ваучер на підвищення своєї освіти, або отримали допомогу з фонду зайнятості, і якщо у них рівень доходу не перевищує 6279 гривень або 3 прожиткові мінімуми для осіб, які втратили працездатність. Також враховується такий же розмір 3 прожиткові мінімум для осіб, які втратили працездатність, для осіб, які отримали пенсію. Тобто це для них дохід розраховується з розрахунку 6279 гривень. І також продовжуватиметься на послідуючі 6 місяців виплата допомоги для людей, які мають трохи більше дітей віком до 18 років, люди, які доглядають за особами з інвалідністю першої групи, дітьми з інвалідністю, людьми з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розгляду, людьми, які досягли 80-річного віку. Також продовжуватиметься виплата на студентів, які навчаються за денною або дуальною формою і не мають реєстрації місця проживання у гуртожитку, а також для людей, які надають соціальні послуги та отримують за це компенсацію. Ось такі основні зміни передбачають прийняті постанови Кабінету міністрів у липні 2023 року. Хочу зазначити, що чітко передбачено порядками умови здійснення контролю за призначенням цієї допомоги. Сьогодні обласною військовою адміністрацією розроблено програму, яка буде винесена на розгляд найближчої сесії обласної ради, яка буде спрямована на підтримку внутрішньо переміщених осіб. І всі державні заходи в житті, і вжиті заходи на рівні області будуть сприятимуть тому, що внутрішньо переміщені особи будуть повністю забезпечені соціальним пакетом і буде гарантовано їм надання допомоги для того, щоб вони змогли належним чином себе почувати на території нашої області. Дякую за увагу. Готова відповісти на запитання.
Дякую. Шановні журналісти, будуть питання? Так.
Добрий день, мене звати Даша, Гвара Медіа. Скажіть, будь ласка, скільки зараз ВПО знаходиться у Харкові та Харківській області?
Якщо більш точніше сказати, то їх 508,2 тисячі осіб, це більш ніж півмільйона, і хочу сказати, що щотижня ця кількість зростає майже не менше, ніж на 1 тисячу. Тобто кожного тижня вся кількість осіб, які перебувають на території області, збільшується.
Скільки зараз Харків та область потребує грошей на переселенців і скільки вже виділили грошей на цей рік?
Ми по державній, з початку військових дій виплачено державної соціальної понад 6 мільярдів гривень для внутрішньо переміщених осіб. Як я вже зазначила, сьогодні ми розробили проєкт програми обласної, яка спрямована буде на підтримку внутрішньо переміщених осіб. І по цій програмі передбачається щороку понад 30 мільйонів гривень для того, щоб підтримати цих осіб, забезпечити якусь категорію осіб житлом, сприяти їх працевлаштуванню, їх соціальній адаптації і надання їм соціальних послуг, забезпечити послуги соціально-психологічної реабілітації і інші заходи. Але програма зараз в проєкті, вона була розміщена на сайті обласної військової адміністрації для обговорення з громадськими організаціями, і ми плануємо її винести на затвердження на найближчу сесію обласної ради.
Скажіть, будь ласка, а є програми кредитні, можливо, для того, щоб легше було придбати житло переселенцям або для того, щоб відкрити свій бізнес?
Це питання, є програма, якщо внутрішньо переміщені особи втратили житло, то сьогодні вони мають можливість зареєструватися у єдиному державному реєстрі як такі особи, які втратили житло, і відповідно до державної програми вони зможуть отримати компенсацію за втрачене внаслідок військових дій РФ житло. Для тих осіб, які просто перемістилися до Харківської області із зони бойових дій чи з деокупованих територій, ми вирішуємо питання забезпечення їх тимчасовим житлом. Для цього за ініціативою обласної військової адміністрації була прийнята окрема постанова Кабінету міністрів, яка дозволила тимчасово розміщати внутрішньо переміщених осіб у наших гуртожитках наших закладів вищої освіти. І на сьогодні це питання вирішено, задовольняється повністю. Також частково задовольняється це питання органам місцевого самоврядування за рахунок створення тимчасового житла. Але якраз оця нова постанова 709 говорить про те, що якщо внутрішньо переміщені особи забезпечені постійним житлом, то вони не будуть отримувати державну допомогу на проживання. Але питання постійно на контролі, і в разі звернення якраз у нас у департаменті створено спеціальний відділ по роботі з внутрішньо переміщеними особами, і цей відділ займається наданням допомоги із тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Дякую.
Дякую. І в нас ще було уточнення питання з чату від колег. Тобто, скажіть, правильно чи зрозуміли, що ті там ВПО, які придбали до 1 серпня авто або якусь нерухомість тощо, на них не розповсюджуватиметься те, що вони не отримуватимуть виплати. Буде тільки, якщо ти вже придбав з 1 серпня там якусь нерухомість чи автівку.
Верифікацію по виплатам буде здійснювати Міністерство фінансів України на підставі державних реєстрів. І верифікація здійснюється за період з 15 липня. Тобто з 15 липня до 1 вересня буде перевірятися, якраз от такі півтора місяця було надано внутрішньо переміщеним особам для того, щоб вони пристосувалися до нових умов. І на підставі цієї верифікації вже з 1 вересня буде враховуватись майновий стан внутрішньо переміщених осіб, і у разі, якщо якісь із цих критеріїв будуть у нас незадоволені, то такі люди будуть позбавлені виплати вже з 1 вересня, не з 1 серпня, а з 1 вересня. І надано постанови можливість внутрішньо переміщеним особам перевірити інформацію про причини, стосовно яких вони були позбавлені цієї виплати. Людей, для яких буде припинена виплата, управління соціального захисту будуть повідомляти про це, і буде надана можливість, якщо десь якась чи некоректна за результатами верифікації занесена інформація в базу даних, чи, може, дані прикордонної служби десь відрізняються від тих фактичних даних особи, або якщо є якісь поважні причини, що людина потрапила в ту чи іншу ситуацію, то це все буде враховано, і після розгляду управлінням соціального захисту допомога буде відновлена.
Дякуємо. Так, тоді на цьому брифінг за участі виконуючої обов'язки директора Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації Тетяни Печури на тему зміни порядку призначення і дат виплат для ВПО з серпня 2023 року завершено. Дякую.
Дякую за увагу.